Вітаю вас, шановні слухачі. Сьогодні буде така історія, коротенька відносно, але дуже, дуже, дуже така концентрована. Мова піде про гру Diablo Immortal, а саме про альянси, про підводне каміння і про дуже-дуже червивих людей. Почнемо, напевно, з кінця. Записується ця промова українською, тому що в першу чергу направлена ця інформація на українців, яких я хочу в майбутньому уберегти від потрапляння у пастку, як свого часу потрапив я. А мова піде про Яшурі Санктрум сервер, на якому є так зване, в лапках, як каже наш президент, найпотужніше українське ком'юніті по Diablo Immortal. Так вони себе називають. Це ком'юніті було зароджене, наскільки мені відомо, десь у листопаді минулого року, тобто 24-го, і воно не протрималось навіть рік. Ще тоді я почав спостерігати за цим ком'юніті, оскільки грав я на російському сервері, проросійському сервері Blood Rose. Чого я грав, я вище скажу, що так обставини склались. Ось, значить, починаючи з кінця, я спостерігав, тому що хотів грати з українцями, спостерігав за цим ком'юніті українським. Мене туди запрошували, а саме такий гравець, як Angelus, про нього піде далі трошечки детальніше. Він мені дуже солоденько все розповідав, що дуже все потужно у них, вони всі потужні, 300 чоловік потужних українців, всі грають, супер ком'юніті, один одному допомагають, в топ-10 усі клани тримаються, всі три причому. На момент мого переходу він сказав, що всі три клани у топ-10. Я думаю, нічого собі, оце то так. І постійно і я спостерігав, але як щось мене туди не пускало. І майже 10 місяців мене все щось тормозило. А тормозило ще й те, що вони дуже завищували вимоги. Вони казали, там в тебе то того не хватає, то того не хватає, у нас дуже жорсткий відбір, у нас всі супертопові, ми все там беремо, ми в бісах сидимо там регулярно, все робимо. Ну, думаю, нічого собі, раз не вийшло, другий раз не вийшло. А тут я вже настільки стомився грати з росіянами, що вирішив перейти. Тим більше я хотів кинути гру неодноразово, позбувся свого старого аккаунту основного, зареєстрував простенький аккаунт новенький і пішов, значить, на цей сервер.
Перейшов туди до них. Що мене зустріло? Мене зустрів їх топ-10 клан, який вже не був на той момент в топ-10, а мені ще казали за декілька днів до переходу, що він в топ-10. Мене засунули в підпівасний твіноклан Glory to Ukraine, який болтався там на якомусь 11 чи 12 місці. День подивившись, що там сидять одні твіни і півтори живих людини, я відразу затребував, щоб мене перевели в їхній другий клан. Там три клани в ком'юніті. Перший топ-1 клан, топ-2 і оцей топ-3, як вони приставку топ цю кумедну додають. Зараз розповім, чому вона кумедна. І, значить, після деяких колізій, вставляємих палок, в тому числі і грильом, про нього піде також далі мова, і про Crafty я згадаю обов'язково. От, і після деяких вставлянь мені палок в колеса, мене з натяжечкою завдяки, не буду розкривати, гарних хлопців я розкривати не буду, щоб не портити їм репутацію. А от про поганців я якраз розповім. І, значить, Angelus щось там жував соплі, в итогі так мене щось я не можу взяти туди-сюди. Grele мені колись сказав, ти не... А я ПВЕшер, я гравець ПВЕ. І вперше в українському ком'юніті я зіштовхнувся з тим, що ПВЕшерів не те, що ну, якось на них по-другому дивляться, їх прям не поважають і пригнічують. У них напрямок типа клану ПВП, вони люті ПВПшери, як вони себе називають. І якщо ти не граєш в ПВП, ти для них просто, ну, просто непотріб. Ось. І оце вони постійно мені казали, ти ж не ПВПшер, а я людина відверта. І я кажу, хлопці, я дуже активний ПВЕ гравець. В усіх інших кланах, де я був, а я за 3 роки багато кланів змінив, за обставин, про які я вище розкажу. Ніколи ПВЕ активний гравець не пригнічувався, а навпаки цінувався, тому що всі ПВПшери приходять вдягатися, качатися у ПВЕ. І коли у ПВЕ є гарні в клані соклани, які допомагають ПВПшерам, яким навіть ліньки перевдітися в данжах пофармити, то це дуже круто. А в цьому альянсі українському саме зневажають ПВЕшерів, і у них навіть в телеграм-каналі ногітки вони поставили, нігтики, як будто жіночка фарбує нігтики, тобто такий чатик для дівочок, для дівчаток. А ПВПшна гілочка у них там крута, там ГГ, good game, всі діла. От. Значить, і вони мене не хотіли брати до себе в клан, но скріпя зубами і при тому, що розвалився їхній цей Glory to Ukraine повністю перейшов під півасню, Ukrainian United Я туди як зайшов, як подивився, обнять і плакать. Там клан середнього рівня, який зараз по серверу десь сьоме місце там займає, а вони губи дули, там що капець. Там в клані, ну, вообще жесть, просто жесть. Звичайний простенький клан в топ-10, який займає нижню стрічку десятки. Нічого особливого, люди нижче мене резонансу були, менш активні навіть були. Далі, почав я грати в цьому клані. Ну, думаю, все, добре, прийняли. Грав, грав в цьому клані, а я ще до цього, як у них в Дискорді, в Телеграмі сидів, дивився, вони дуже токсичні. Вони не радіють твоїм успіхам. Коли ти щось зробив гарне, вони починають тебе токсити, підколювати, язвити. Коли ти десь оступився або щось не знаєш, вони також тебе підколюють. Коли в тебе щось провалилось, вони радіють. Мене це також дивувало, що це українці, рідні українці, так себе поводять. Але тоді я якось не сильно придав цьому значення. Вступивши до них в клан, я це побачив наживо. По-перше, в клані наче і велика активність на битву тіней, і десь вони там щось бігають. Але в клані як будто ти сам сидиш. Всі порозбивалися по два, по три чоловічки по кучкам, спілкування взагалі в плані шуточки під шуточки, смішочки підколи. ПВЕшерам там взагалі ноги витирають, об них не поважають. Розмови тільки про ПВП і про інші речі. Значить, далі, посидівши в цьому клані і подивившись, що діла не буде, а я така людина, яка звикла грати завжди в топ-10 кланах, і ці клани топ-10, що вони займають першу п'ятірку, а не там десь знизу 7-8 місце, як Ukrainian United. Їхній перший клан зараз, на даний момент запису цього монологу, знаходиться в Безсмертних в Альянсі. Там також все не так весело, там десь чоловік, може 15-20 неактиву, які там десь приходять і уходять. Там 2-3 пачки, якщо є сильні, то й то добре, а вони себе позиціонували взагалі як боги на цьому сервері. І швидше за все вони і 7 неділь навіть не просидять, в бісах вистрілять. Значить, я до чого веду? Посидівши в клані їхньому другому топ-2, я подивився, що діло пахне смаженим, ПВЕ вони взагалі не вміють грати толком, башти захоплювати вони взагалі не люблять, вони привикли їх віджимати в ПВП, але при тому, що в башня перший тиждень циклу віджимається в ПВЕ якраз. Тобто вони своєму першому клану профукали один раз башту, перший тиждень клан без башти сидів, весь сервер там чуть ли не сміявся з них. Другий тиждень програли моєму поточному клану башту. Значить, і до чого це все йде? Я подивився, думаю, тут нема що тут ловить. Токсичні свої українці. Я повністю розчарувався в українцях.
Я вирішив піти до іноземного клану, яких на сервері, слава Богу, вистачає. І що ви думаєте? Мого низькорезонансного персонажа, в якого навіть 1000 резонансу не було на той момент, дуже люб'язно, тепло прийняв один топ-3 клан. Я туди зайшов. До цього раніше я питав ще там клана, який був на 5-6 місці. Мені відкрили там також двері, сказали, коли хоч, заходь до нас, ми тебе візьмемо. Я ще раз переконався, що іноземці краще, чим свої. І, любі друзі, якщо вас будуть хантити Angelus чи Grele до топ українського ком'юніті на Яшурі Санктрум чи на 12 серверах, які входять до цього, ну там злиття серверів до цього кластеру, ні в якому разі туди не йдіть. Тому що я спілкувався з багатьма людьми, які туди попереходили, повтрачали продажні прив'язані камінці, фамільярів, і дуже жалкують, що вони туди перейшли. З усіма, з ким я спілкувався, кожен жалкує, але від безвиході багато хто сидить там, деякі вже поуходили типу мене, а деякі просто від безвиході там сидять. От, це вам про українське ком'юніті. Тепер більш подробніше про офіцера колишнього Angelus, який хантив усіх у це ком'юніті. На даний момент він знаходиться з росіянином Азо із Crafty на Dark Exile. Вони пішли в ентропію. От. Як пояснює сам Angelus, він стомився, вигорів 3 роки будувати потужне українське ком'юніті і пішов за кошельочком, за великим резонансом. Це ком'юніті будувало минулого року, значить, оцей альянс Crafty і Grele. Crafty 13К резонансник, Grele 10Кшник. Зараз лишився один Grele. От, один Grele. Grele, наскільки мені відомо, дійсно українець. Crafty дуже сомнительно, що він українець, скоріш всього, він росіянин на 99%. І його товариш Азо, про якого у Романа Романича було інтерв'ю, поманив його якимсь там резонансом, якимись планами, і вони пішли имел он в виду на другий сервер. В итоге, що маємо ми зараз з цього потужного альянсу? Третій клан твіноводний, другий клан підпівасний, перший топ-1 клан Ukrainian Legion кульгає в бесах і швидше всього не висидить, навіть от вони там четверту неділю захистили з рахунком 3-1, тіням програють. П'яту неділю я навряд чи думаю, що вони захистять і вилетять, і навіть не отримують там якогось плащика. В клані атмосфера токсична, від кого не почую, всі на це жаліються. В усіх кланах, в усіх трьох кланах токсична атмосфера, одна жовч, одні підколи, одні насмішки. Це щодо українського ком'юніті. Опасайтеся, значить, Angelus, який хантить і зазиває. Ну, він зараз положив болт, він уже нікого не хантить. Він свою чорну справу зробив, багато людей туди перевів.
От, таким, знаєте, обманом. Це я називаю це в прямому смислі обман, тому що він, як то кажуть, золоті гори обіцяв, а на самом деле, і саме головне синдром вахтера у наших українців. Вони так дують губи, а іноземні клани беруть спокійно активних гравців, навіть якщо там нема високого резу, аби тільки гравець грав і приносив користь. І все. І вони не дивляться, чи ти ПВПшер, чи ти ПВЕшер. Тобто майте це на увазі. Щодо Гриля, також непроста людина, він сам собі на умі, забуває іноді вмикати башти, без чого клан тиждень може просидіти без башти або ще щось. Сам собі на умі, не слухає, що йому кажуть, або якщо слухає, то тільки на день, на два, і потім робить як хоче. Також будьте дуже обережні. Моє резюме по їхньому альянсу: ні в якому разі.